Сьогодні готуємо просту, апетитну і дуже смачну запіканку з курки та кабачків в духовці. Я таку запіканку дуже часто готую влітку. Зараз починається сезон кабачків, пропоную приготувати її разом зі мною.
Всім привіт! Давайте почнемо готувати.
Я буду готувати запіканку на вечерю для трьох людей, при необхідності кількість інгредієнтів збільшить. Куряче філе нарізаю кубиками. Солю. Додаю спеції для курки, чорний мелений перець, сметану. Добре перемішую і залишаю, щоб куряче філе промаринувалося десь хвилин на двадцять. Тим часом беру два невеликих молодих кабачка. Ви можете брати кабачків більше або навпаки більше курячого філе. Тут же дивіться на свій смак. Кабачки нарізаю кубиками, додаю до курятини, якщо треба досоліть, і перемішую. Викладаю форму для запікання і розрівнюю. Так як у блюді є сметана, форму для запікання олією я не змащую. Випікати буду тридцять хвилин при ста вісімдесяти градусів. Готові кабачки повинні бути злегка хрусткими і не повинні перепектися в кашу. З молодих кабачків при запіканні виділяється дуже багато рідини, я її зараз акуратно зілью. Посипаю сиром і відправляю ще на десять-п'ятнадцять хвилин в духовку, щоб сир розплавився. Дала трохи охолонути, нарізаю запіканку на порційні шматочки і кличу родину вечеряти. Це дуже простий і смачний варіант вечері або обіду. Обов'язково напишіть, чи будете ви готувати, і пишіть свої відгуки після того, як спробуєте.
Я сподіваюся, вам сподобався цей рецепт. Обов'язково вподобайте відео, підписуйтесь на мій канал. До нових відео і до нових зустрічей. До побачення!